Любите пухнастиків? Тоді сімейна мурррркотлива стрічка «Котяче життя. Велика пригода Мурр» саме для вас. Зворушлива історія дружби десятирічної Клеманс і кошеняти, якого вона принесла додому, де і без того напружена атмосфера. Дівчинка вмовила батьків залишити чотирилапика, але їх обидвох відвозять із паризької квартири до заміського будинку поблизу лісу. Ось тут і починається найцікавіше. Непосидюче кошеня на прізвисько Мур за першої нагоди втікає в ліс і вчиться виживати в дикій природі, щоб повернутись до своєї хазяйки вже дорослим котом. Усі його пригоди глядачу покажуть на екранах Woodmall Cinema. Тож якщо вам цікаво побачити світ очима кота та підняти собі настрій, збирайтесь родиною і вирушайте на найближчий сеанс, адже цей фільм точно доторкнеться до найтонших струн вашого серденька.